Уявімо собі, що у мене розвинута тілесна свідомість, у мене буде ідентичність, яка пов'язує мене з всім, що розуміє тілесна свідомість. Тобто це матеріальна присутність в світі. Тобто це в першу чергу ресурси, фінанси і статус, який можна визначити силою і впливом.
Мгм.
Далі, наприклад, у мене розвинута чуттєва свідомість і тілесна і чуттєва. Мені вже буде потрібен статус і вплив через свою харизму. І коли я там отримую, я там формую свою ідентичність, я її нащупую. Далі ментальна свідомість. Для мене вже ідентичність – це те, що я про себе думаю і що про мене думають інші. Переходимо на духовну свідомість. Там буде новий вимір ідентичності. А що там по сенсах? Що там, як вам кожен день в будь-яких ситуаціях, де прошиті сенси? Там я буду формувати ідентичність. Це я зараз прямо говорю етапи різні ідентичності. Потім ви все одно впретесь, чому про ліве і праве. Якщо лівостороннє, я буду тримати ідентичність на фокусі, як я ладнаю з людьми і який вплив я маю на людей. Це буде для мене основною. Далі я буду там відповідати собі, чи я там, не знаю, самореалізований, який я громадянин, який, ну, такі речі. Якщо в мене правостороннє викривлення або домінанта, я буду дивитися на те, наскільки я впевнений і визнаний сам собою. А тут раптом ми потрапляємо в центр, і там відкривається інший вимір ідентичності. Той, який найбільше я люблю і куди я супроводжу всіх, хто я є, якщо у мене забрати все. Тобто немає партнера, немає мого статусу батько я чи мати, немає статусу будь-якого родового, будь-якої громадянської приналежності, немає статусу мої гроші, мій досвід. Все прибери, що залишається. А залишається та ідентичність, якою займається Olga Duda, яку я люблю. Ідентичність себе як суті. Це розкіш. До неї доходять он після скількох варіацій, ще там на кожній з цих варіацій ще там є підваріації. Але насправді виглядає вона як розкіш, до якої хтось доходить, а хтось і за все життя не доходить. Але з іншої сторони, це єдине питання, на яке ми маємо замислитися. Це єдина задача, для чого ми тут. Просто хтось дізнається цю відповідь через кар'єри, хтось через стосунки, хтось через реалізацію громадянського якогось обов'язку і так далі, і так далі. Але це єдине питання.
Хто я є, якщо прибрати всі ролі, всі статуси, всі приналежності? Більш того, ця глибока відповідь, вона дасть вам і більш легші відповіді. Рухаючись глибше, ви дасте відповідь, який я батько, і який я чоловік, і що я хочу, де я хочу жити, чим я хочу. Тобто, але те вже прийде автоматично, якщо ми беремо собі глибшу точку занурення, наприклад, 30 метрів, відповідно на те, що висить на 10 метрах, я і так відповім.